Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Леви, хочу вас привітати з Новим роком і побажати, щоб в цьому році здійснились всі ваші мрії, цілі і плани. І гороскоп хочу розпочати з того, що другого січня планета Меркурій виходить з ретроградного руху і буде рухатись в прямому русі. І тому, якщо у вас були плани на купівлю техніки, на купівлю нерухомості чи автомобілів, чи ви планували розпочати щось нове, піти на нову роботу, то ви це можете робити вже з початку січня. Єдине, що другого січня Меркурій, значить, закінчує свій ретроградний рух, а через декілька днів ви можете вже все розпочинати робити. Ось, наступне – це планета Марс, адже з четвертого січня Марс змінює знак і переходить в знак Козеріг, а це для вас шостий сектор гороскопу. Про що це взагалі говорить? Марс – це планета активності, драйву, спорту. І то, в якому секторі знаходиться Марс, значить, це буде означати, що в цій сфері життя ми будемо дуже активними. І для вас це шостий сектор гороскопу. А це сектор, який відповідає за роботу, за рутину і за здоров'я. І це означає, що в роботі ви будете дуже активними, ви можете активно займатися спортом, багато часу приділяти роботі. І у вас на все буде достатньо енергії. Ще хочу сказати, що шостий сектор гороскопу для вас в січні місяці буде дуже важливим, тому що там будуть знаходитися чотири планети, а це дуже багато, тому акцент на роботі у вас буде зроблений в січні, і це не час, ну, відсиджуватися на дивані і думати, там, наприклад, якщо у вас за вікном холодно, не думайте про це, тому що якщо ви хочете, ну, зроби, заробити, зробити якийсь прорив в роботі, щоб вас помітило начальство, або що якщо ви працюєте на себе, щоб у вас був хороший результат і так далі, так це значить хороший для цього час. Ось, наступне, це новий місяць, який відбудеться одинадцятого січня, відбудеться він в знаці Козеріг, і це для вас той самий шостий сектор, про який я говорила попередньо. А що таке новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. А по шостому сектору це що може означати? Що вам можуть запропонувати нову роботу, чи нове співробітництво, чи нову посаду, чи роботу на новому офісі, в новому місці і так далі. От, по зміні рутин, як, як може змінитись ваша рутина? Якщо тема роботи, в принципі, для вас не актуальна, як може змінитись? Наприклад, або ви сиділи в декреті, а зараз ви йдете на роботу по новому місцю, або, наприклад, зміниться ваша рутина, навпаки, ви будете працювати з дому. І так як раніше ви там їздили на роботу, багато часу витрачали на дорогу, е, і там, наприклад, обіда, обідали в кафе і так далі, то ви просто будете більше часу проводити вдома, вже вам не потрібно буде носити жакети, піджаки, костюми, ви будете сидіти вдома в спортивках і їсти на кухні. <laughs> Зміниться ваша рутина. Що стосується теми здоров'я, ви можете, у вас можуть з'явитись нові звички, так як, звичайно, взимку ми менше ходимо пішки, тому що там холодно або е, нема, ну, сонця менше, немає на це енергії, то е, може бути, що ви, значить, е, просто запишетесь в спортзал або е, будете ходити в басейн, і щоб підвищувати свою активність. Е, ось наступне – це планета Меркурій, адже чотирнадцятого січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас шостий сектор гороскопу, той самий шостий сектор, про який я активно розповідаю. І, значить, Меркурій – це планета, яка відповідає взагалі за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко до триста кілометрів, за транспортний засіб, за, за родичів. І коли Меркурій буде в шостому секторі, це означає, що ви дуже легко зможете порозумітись з людьми на роботі. Наприклад, у вас будуть якісь переговори, буде сидіти там декілька людей, і всі будуть слухати вас. Тобто клієнти і люди, з якими ви працюєте, ваші колеги, ваші, ваше начальство, всі будуть прислухатися до вашої думки, тобто з вами однозначно будуть рахуватися і вас поважати і так далі. Тому Це дуже хороший час для вашої роботи, Леви, і варто його використати. Наступне – це сонце. Адже двадцятого січня сонце змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, яке змінює знак раз в місяць, тобто в одному знаці воно знаходиться один раз в місяць на рік. І для вас це значить сьомий сектор гороскопу, тому що Водолій – це протилежний від вас, від вас знак, це знак, який знаходиться в опозиції до вашого знаку. І тут для вас буде актуальна тема спілкування з оточуючими вас людьми, тому що сьомий сектор – це всі люди, які нас оточують, це, це наші сусіди, наші партнери, наші друзі, наші батьки, наші діти, тобто все наше оточення. І е, е, ви можете змінити своє ставлення до інших людей, що ви можете зрозуміти, е, е, як ви себе вели, там, наприклад, чи в компанії, чи на роботі, чи в колективі, чи своїм партнером, чи своїми дітьми. Вам може це хтось підсвітити, наприклад, психолог, або е, ви можете через якусь ситуацію зрозуміти це, чи, наприклад, теж дуже хороша практика є, коли ви ставите себе на місце іншої людини, бо інколи люди просто не знають і не розуміють, чого ми хочемо, і це нормально, тому що е, ну, жодна людина не може залізти нам в голову і не може знати, там, чого ми хочемо. Е, і коли ми це не скажемо, тому у нас є рот. Для чого? Для чого? Для того, для спілкування, в першу чергу, для того, щоб ем, проговорити наші потреби, наші бажання, як би ми хотіли, щоб до нас ставились. І, можливо, хтось вам це пояснить, можливо, ви самі це усвідомите. Ну, тема сьомого сектору для вас буде дуже актуальною. І ще до теми сьомого сектору підключається Плутон, адже двадцять першого січня Плутон знову робить спробу увійти в знак Водолій, і це для вас той самий сьомий сектор гороскопу. Чому я так говорю? Тому що в двадцять третьому році Плутон вже входив три, на три місяці в знак Водолій, потім виділився назад в Козиріг. Зараз в січні він знову війде в Водолій, потім знову виділиться в Козиріг, і в кінці року вже на двадцять років увійде в Водолій і буде трансформувати тему ваших стосунків, вашого ставлення до людей, і всі ці теми для вас будуть актуальними. От, ну, тому по Плутону в сьомому секторі, звичайно, може змінюватись ваш статус, тобто ви можете розлучатись, ви можете виходити заміж, можете, може змінюватись ваше оточення, ваше ставлення до людей, ставлення людей до вас. Тобто Плутон – це велика палітра, і там буде багато різних картин, він для вас намалює протягом двадцяти років. Ось, а наступне, значить, це Венера, адже двадцять третього січня Венера теж переходить в знак Козиріг, і це для вас шостий сектор гороскопу, тобто Венера доєднується до всіх тих планет, про які я говорила попередньо, і утворює певний стеліум планет у вас в шостому секторі гороскопу. І так як планета Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за красу, за кохання. Тобто, а, можете, до речі, закрутити якийсь роман на роботі, з колегою по роботі, по Венері. А, от, але по Венері будуть у вас доходи, будуть е, робота, фінанси, тому це хороший час, його треба використовувати. Ось, і наступне – це повний місяць, адже двадцять п'ятого січня відбудеться повний місяць в вашому знаці Леви, в вашому першому секторі гороскопу. А про що говорить повний місяць? Повний місяць, звичайно, приносить підсумки в наше життя, якесь завершення. А перший сектор – це сектор, який відповідає за те, як ми зовнішньо виглядаємо, за наш стиль одягу. У вас може змінитися ваші вподобання, ваш стиль одягу і взагалі стиль. І якщо в глобальному говорити, може ще змінитись ваш статус, ваше прізвище, можете вийти заміж або одружитись, або розлучитись навпаки. От, ну, більше розлучитися по повному місяцю. От, і це ще про наші цілі, і може бути так, що якась ваша ціль, якась ваша мрія здійсниться, і ви про якесь переосмислення, можливо, ви щось усвідомите і щось зміниться в вашому житті. Е, ось, і наступне, закінчується місяць тим, що двадцять сьомого січня е, планета Уран виходить з ретроградного руху і буде рухатись прямо. Нагадаю, що Уран знаходиться в знаці Телець, як і Юпітер, це десятий сектор гороскопу, це сектор, який говорить, що у вас багато справ в кар'єрі, в роботі і ще багато планет в шостому секторі. Взагалі хочу сказати, що зараз з кінця січня починається такий період, який буває дуже рідко в році. Це період, коли всі планети рухаються в прямому русі, і це, значить, означає, що це хороший час для будь-яких починань, для нової роботи, для знайомств, для шлюбу, для ну, для будь-чого. Тому використовуйте цей час з користю. Такий цікавий місяць е, на вас чекає, леви. Тому я вам бажаю успіхів. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.